В прошлом параде, если вы помните, танков не было, а сейчас тут даже и танки есть.
Это уж надо такое сделать.
И молясь перед Ним, всегда вспоминайте президента нашего в ваших молитвах.
Не дай бог.
Та же Екатерина за эти четыре региона сражалась, воевала десяток лет.
Мы всегда будем так жить с великим Путиным и партией «Единая Россия».
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут у нас територія стерильно чиста від всіх їхніх вкидів, наративів і спробі посіяти в нас зерна сумнівів. А все тому, що ми працюємо завдяки і з допомогою наших глядачів. Тож і сьогодні я закликаю вас бути активними, не забувати нам допомагати поширювати наш сьогоднішній ефір, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, не забувайте підтримувати кращих і кращих із кращих. Продовжується наш збір в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень на FPV-дрони. І понад 200 вже є на рахунку у військових. Лишається дозбирати зовсім трошки, але без вашої допомоги і участі, як і завжди, ми не можемо обійтись. Тож переходьте за посиланням в нас в описі, дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Ну і як же легко здивувати цих немитих, бідних і неосвічених росіян. У них відбувається репетиція до параду Побєдобєсія, ну і відповідно один ходить і розглядає техніку. Кожен раз дико дивується, щоб не бачив. Каже, скільки на парадах не бував, а ніколи такого диву не було. А там всього-навсього вантажівка, якісь шахеди, танки старі, С-300 і не тільки. Та не треба дивуватися, радіти чи бути шокованими шахедами. Ви краще 9 травня дуже-дуже-дуже уважно дивіться в небо. Так, там, ймовірно, буде російська авіація, а ще там можуть бути сюрпризи, яких ви точно ніколи не бачили. Але здивують вони вас набагато більше, аніж стара радянська техніка.
Ребятки, сколько на парадах был, вот такого никогда не было. Вы посмотрите, а вот здесь стоит ланцет. Ну это точно ланцет. Я сейчас прошелся, здесь очень много техники различной стоит. В прошлом параде, если вы помните, танков не было, а сейчас тут даже и танки есть. Смотрите, здесь уже установили камеру, а это вот эта подставка для запуска. Что это вот это за белая штука? А, Герань-2, да. Беспилотник, да. Кто-то называет это Герань, кто-то Шахед. Я не знаю, напишите, как правильно в комментарии. Сейчас пойдемте, я вам дальше покажу, что тут стоит, потому что это эксклюзив. Их сейчас увозят, а 7 числа только вернут сюда. С-300, вот такой вот красивый. Вот вроде тигр, ребят, стоит. Вот такую машину, кстати, я тоже первый раз вижу. Напишите в комментарии, что это за машина. Смотрите, какая навороченная, она прям какая-то новейшая. О, ребятки, еще один танк. Могу ошибаться, но вроде бы это Армада. Напишите также в комментарии, что это за модель танка. Ну все, вот тут уже конец. Сейчас посмотрим, что там в самом начале стоит. В самом начале стоят Т-34 и различные другие танки. А вот дальше там Красная площадь, там уже кто-то марширует, слышно. Короче, ребят, я сейчас, наверное, подожду, как они поедут, и тоже вам все это покажу. Так что оставайтесь, ждите.
Ну і на тижні ми вас дивували агровиставкою в Російській Федерації. Ну це тоді, коли корів одягали у радянську воєнну форму. Все ж має бути просякнуто цією великою перемогою. На цьому вирішили не зупинятися, і ось у нас є вже готова інша зворушлива історія про те, як звичайний трамвайчик теж перетворився на щось дивне і особливе до 9 травня. Туди натикали радянських прапорців, ну а які ще, до стелі прикріпили маскувальну сітку і включили воєнні пісні. Ще і танк картонний поставили. Ну що ще треба росіянам? Ну і росіяни, щоб ви не сумнівалися, в дикому шоці. Як же сильно їм подобається, а особливо той момент, де водитель трамвайчика наряджений у ту саму військову форму, пілотку і не тільки. Мені здається, що якби можна було, вони би абсолютно все утикали і георгіївськими стрічками, і цією воєнною формою, не розуміючи, що якщо воно щось особливе, то воно особливе і в одному місці. Наприклад, в музеї, наприклад, в дні вшанування якоїсь пам'яті. А коли у вас діти, корови, трамваї, та й ви всі самі в цьому, то видається, що немає ніякої різниці між тими, хто поклав своє життя і справді вчинив великий подвиг, ну і звичайним якимось водієм трамваю або дояркою, що наряджала корову.
Сегодня еду в трамвае. Так торжественно и очень трогательно оформлен трамвай города Волжского. Очень красиво. Дух захватывает. Вот такой танк здесь стоит. Это уж надо такое сделать. Хочу подойти к своему знакомому, теперь уже знакомому водителю трамвая Николаю. Вот такой у нас тут солдат-водитель.
Поздравляю волжан с наступающей 80-й годовщиной со дня Великой Победы.
Очень спасибо большое, очень трогательно, Коля, молодец, как хорошо ты все сделал.
Спасибо.
Просто дух захватывает, слезы наворачиваются. Спасибо тебе большое.
Ну і що це за імперія без свого царя? Те, що й досі якимось чином Путін не коронований, це скоріше не привілей, це недопрацювання всіх тих, хто всі ті роки намагається облизувати його дупу. Один із лідерів цього руху, того, в кого це найкраще виходить, це, звісно ж, голова Руської православної церкви ГБшник Гундяєв. Ось він це робить просто філігранно. Ну і зараз буде черговий урок, як правильно це робити. Гундяєв закликає вірян в кожній молитві, в кожній згадувати Путіна. Хоча мене вчили, що чортихатися погано, а ще згадувати всю владу, воїнство і молитися за них. Мені раніше здавалося, що треба спокутувати свої гріхи, молитися Богові, а не згадувати Путіна. Бога да, Путіна ні. Але ж то Росія. В них все перевернуто. Мир – це війна, смерть – це життя.
Вот мне хотелось бы, чтобы этот образ был размещен в этом храме. И, молясь перед ним, всегда вспоминайте президента нашего в ваших молитвах, властей, воинство наше и Отечество, дабы оно ограждалось от всякого врага и супостатом, покровом Пресвятой Богородицы, ее молитвой пред Сыном Своим и Богом нашим за землю русскую. Аминь. Христос воскресе!
Планувала серйозну аналітичну програму записати, а все здебільшого виходить якийсь цирк Шапіто. Ну, це ясно, це все тому, що ми аналізуємо росіян. Он їхній один із найепатажніших депутатів, який свого часу ще й надувну ракету на Вашингтон відправляв, тепер каже, що тільки коли росіяни будуть безнадіжно налякані, тоді вони приймуть історичне рішення, що треба відроджувати їхню вітчизну. Що таке вітчизна? Це Радянський Союз в кордонах 45-го року, коли існують і країни Балтії у складі Радянського Союзу, і не тільки. Польща, Україна, звісно ж, Білорусь і далі, далі, далі за текстом. Виявляється, що тільки таким чином ця держава може вижити. Он за 3 останні роки, каже, додалося 4 регіони. Я, правда, пам'ятаю, що 4 регіони не додалися, бо вписати можна було б і Одесу, і Київ, це б нічого не означало. Але ну, що я вічно цей буквоїд? Мовляв, якщо порівнювати ті ж процеси із єкатеринінськими часами, то тоді на це пішли десятки років, а тепер все падає їм в руки. Ну, як падає? Все ж таки депутат забуває згадати про мільйонні втрати Російської Федерації. А так, звісно, треба відроджувати вітчизну. Тут головне тільки одного ранку не прокинутись, коли держави у вас більше немає.
Парадокс в том, что план запускается тогда, когда возникает эффект безнадежности ситуации. Потому что, как бы это сказать, только безнадежность ситуации, формирующая на базе безнадежности страх, заставляет миллионы людей принять то или иное решение. В данном случае решение исторического характера о восстановлении Отечества, о котором мы с вами говорим. И я вот недавно с людьми говорил, я говорю, ну, слушайте, вот у нас за последние 3 года добавилось 4 субъекта федерации, 4 региона. Там та же Екатерина за эти 4 региона сражалась, воевала десяток лет. А у нас за 3... Вы что, правда думаете, что это случайно получилось? Ну, так же говорит нам официальная пропаганда.
Да-да.
Ну, она же так говорит. Как-то там куда-то пошли спасать своих, еще что-то. Хопа, Херсон, хопа, Запорожье. Ой, ой-ой-ой, как же так?
Случайно. Не случайно.
Ну, плюс Крым еще, да.
До этого Крым. Не случайно идет процесс восстановления Отечества. Он объективен. Да, его организует Владимир Путин, но сам по себе он объективен. И это и есть процесс, о котором говорит НОД. То есть даже там, где происходит как бы случайное, на ваш взгляд, событие, это не случайное событие, это стратегия НОДа, восстановление территории Отечества. И там, где были ошибки в процессе восстановления стратегии, только НОД говорил об этих ошибках. Вот, например, никто, кроме Национального освободительного движения, не предлагал отказаться от плана независимости ДНР и ЛНР. Вот поднимите материалы там 14-15 года. Объясняя, что план независимости ДНР, так называемый план русского многогосударственного мира и план русского отечества, где ДНР и ЛНР должны входить в состав нашего отечества, это противоположные планы. Но мы ведь сколько там, 8 лет жили по плану, который не мог привести по определению к победе. И мы его поменяли. То есть был второй референдум по отмене первого. Кто, кроме НОДа, это все предлагал делать? Никто.
І раптово в ці важливі історичні скрепні дні та дати для Росії СВОшники вирішили излить душу і розповісти про те, як вони втомилися від війни. Нічого собі! А як же движуха, про которую говорив Путін? Каже СВОшник, що на війні вже 2 роки. І тут для порівняння він зустрів якогось паренька, з яким колись пересікався в учебці. Але одному не фартануло, він відправився на фронт, а другому фартануло, він потрапив в тил. Ну і почали розмовляти, що да що, в кого, як. Ну і каже він йому, що дуже хоче додому. А той, що в тилу, каже: та ні, ні, мене все влаштовує, війна йде, бабосі капає на карточку, все чудово. Але здається, що це ж два різних світи, як, власне, СВОшники в окопі і росіяни в цілому, які продовжують жити своє найкраще життя десь там в тилу. Дуже і дуже хочеться тим, хто до сьогоднішнього дня вижив на фронті, повернутися додому. Сумують вони за домівкою. І ці почуття, ці думки, звісно, треба плекати і взрощувати в них. Бо, як свого часу в царській Росії, так і є всі шанси, що і в путінській Росії саме військові вчинять перший бунт.
Всем привет. Все знают, что я уже почти 2 года нахожусь на СВО. И тут у меня случился такой разговор. Я встретил паренька, с кем был на учебке. Еще вот тогда, 2 года назад. Ему фартануло, он попал в службу ГСМ, постоянно в тылу. Все у него хорошо, все у него прекрасно. Начали с ним разговаривать по поводу того, что война быстрее бы кончилась. Домой хочется, все надоело.
А и он как бы такой: да а что, ну, зарплату платят нормально, типа, меня все устраивает. <laughs> Я ему как бы говорить ничего не стал, да. Конечно, он, сидя в тылу, ему все нравится, у него все хорошо. Он не был ни в штурмах, он не был ни разу ни на передке, даже близко к передку никогда не был. А я как это все вспоминаю, волосы дыбом встают. Я не хочу этого. Не, я устал. И не только я, а вообще много кто от этого устал. От этих штурмов, от гибели сослуживцев, друзей. И нам очень хочется домой. А вы, ребята, которые в тылу, да, я понимаю, вы выполняете свою работу. Но не надо такое говорить штурмовикам. Я очень вас прошу.
Ну, ви знаєте, що наприкінці будь-якого випуску ми дуже любимо якусь таку побутову капость, яка якраз яскраво і підкреслить всі імперські наративи, всі заяви про те, що Росія впереді планети всій. Тож огляд на під'їзд суперядерної держави, в якої друга армія світу, ескандери, посейдони і кінжали. А під'їзд рознесений. Скрепы величия и вот это все ушли в щели. Сходинки поламані, стіни облуплені. До речі, так можна сказати майже про будь-який середньостатистичний російський під'їзд. Просто з кожного регіону ми обираємо щось особливе. Таку країну, кажуть самі місцеві, не перемогти, якщо мешканці цієї країни погоджуються жити в таких умовах. Про газову кризу вони не чули, бо в них, виявляється, і газу то ніколи не було. Їм на це абсолютно плювати. Хоча іронія іронією, але коли почали запроваджувати санкції, говорити про те, що Росія буде відрізана від західного світу, західних технологій, товарів, то багато із росіян так і сказали: слухайте, подивіться, в якому лайні ми живемо. Ми навіть і не знали, що все це було у нашій країні.
И сейчас я вам покажу подъезд великой суперядерной державы, где очень мало бедных, и <clears throat> великая армия, великий скрепный народ, великодуховный. Вот так живут великодуховные россияне. Скрепы, величие. Скрепы, величие, духовность. Все это здесь. Ну, такую страну не победить. Не победить. Мы всегда будем так жить с великим Путиным и партией «Единая Россия».
Вот чем топят. Газ даже. Про газовый кризис мы здесь ничего не слышали. Потому что газа у нас нет. Ну, мы же газовая держава, мы Европе отправляем, Китай. Ну, сейчас, правда, Путин Европе кран перекроет, и европейцы замерзнут. И, наверное, в этот дом наконец-то проведут газ. Мы надеемся очень на великого Путина.
І якби сумно нам не було сьогодні з вами прощатися, ми маємо піти для того, щоб повернутись. А ви, друзі, тим часом не забувайте донатити в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади. Маємо якнайшвидше вже цього тижня закрити наш збір. Не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!